Я українка вірою і кров'ю, моє коріння тут, у цій землі, вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українка, смутком оповите, моє кохання, як гірке вино, моя рідня розкидана по світі, як буйним вітром золоте зерно.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпуко вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай зичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
До тебе, Господи, взиваю і побажання щирі маю, що Україна вільна буде від лицемірства і обслуги, від бездуховності й зневіри, людців душею зчерствілих, від злої долі та безправ'я, від тих, хто дух вкраїнський нищить, забувши все святе і вище, і наче круків хижа зграя, Вкраїну навпіл розривають, розбрату сіючи в нас зерна, від всього зла, всієї скверни, зціли Всевишній нас, владику, щоб вільним став народ великий.
Молю за тебе, Україно, молю за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав у своїх віршах Тарас. Молю, сказав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі, щоб завжди у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла і прилітала з вирію лелека, і щоб гомін хвиль послухати Дніпра.
Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе, рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе, щоб про це ми не забули ні на хвилю, ні на мить. Хай Господь святий із неба нас малих благословить.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі свої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино.
Вкраїно, богине, Вкраїно кохана, молитва боляща, розтерзана рану. Я лину до Бога, бо вмію літати. Я буду молитись, я буду благати за тебе, Вкраїно, за тебе, свободо, за долю пресвітлу вкраїнського роду. Я вірю, Всевишній і Діва Марія почують молитву, молитву надії.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока. То Україна, то твоя земля, навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець. Лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець, і буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині, лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні!